Чарівного дня, шановні українці! Зараз розпочинається сезон груш лимонок дозрівання. Розповім вам рецепт, як можна їх законсервувати на зиму. Це смак дитинства просто. От. Потрібно груші порізати на половинки, половинки поскладати акуратно в банки шкірками назовні. Потім вариться окремо сироп з розрахунку на 1 літр води дається стакан цукру. Кип'ятиться, після в кип'ячу воду, вже коли закипіло, кидається трішки лимонної кислоти. Потрібно підкислити, щоб злегка кисловатий смак був. І можна давати, хто любить якісь приправи, наприклад, я трішки ще гвоздики даю, але зовсім трішки. Десь на 3 літра розсолу одну штучку гвоздики ще кидаю. Потім обов'язково, щоб охололо. Коли охолоний розсіл, десь 10 хвилин постоїть, ним заливається оцим маринадом цукровим банки. Ось. Чому не зразу? Тому що ось я більш гарячіше залив, бачите, вони потемніли. Тобто потрібно, щоб охолодився розсіл і тоді заливати. От. Потім банка ставиться в каструлю з водою, щоб десь отак води було, наприклад, 5-літрову каструлю, і кип'ятиться, ну, десь протягом там 20 хвилин, можна 15-30, тобто в залежності від того, наскільки висота банки. Чим вище, якщо повністю отак буде кипіти, тоді 15 хвилин. Якщо десь отак води в вашій каструлі, чи в відрі, де воно кипятиться, води десь така висота, то тоді 30 хвилин довше. Коли ставимо кипятитись, накриваємо кришечкою вже стерилізованою. Прикип'ятили кришку, накрили, і воно кипить. Тобто стоїть в воді ще, вода кипить, як на водяній бані, воно стерилізується, вже самі грушки, тому що грушки не варяться, іначе вони потемніють. Тут, бачите, чуть темніше дав і більшу температуру, і вони потемніли. Ось, і коли 30 хвилин прокипіло, ви витягуєте оцю банку з кришкою, не закатаною, і закатуєте. Перевертаєте, і можна навіть не закутувати. Ось вони постояли ніч. І така краса готова. Ліпше закатувати. Це в мене просто вже остання банка була, то під руками. Ось. Я її використав таку. Банки я не стерилізував, тому що немає сенсу їх стерилізувати, тому що вони будуть кипіти. Тобто за цих там 20-30 хвилин, які вони киплять, вони простерилізуються. Ось. І потім на Новий рік і далі це просто надзвичайна смакота солодка, ароматна, от такі яскраві груші лимонки. От, будуть. Ось, до речі, гвоздичка плаває. От. Насолоджуйтесь. Сама марудна робота — це почистити їх. Особливо, якщо ви садок не кропите від всяких інсектицидів, фунгіцидів, то відход грушок лимонок достатньо великий. Ось. А коли втомитесь робити половинки, то можна зробити варення. Ну, варення просто засипали цукром, перекип'ятили. Тут ще менше можна гратися з стерилізацією. І можна, до речі, охолодити і збити блендером. Хто хоче джем, тому що грушка досить твердувата сама по собі. Але ось цей рецепт, ось, трішки лимонної кислоти, цукор. І це все закатати з половинками. Ці половинки потім неймовірно смачні. Виделкою наколюєте і насолоджуєтеся. Можете робити це, до речі, кришки такі гарні купив. Краса. Тому що вся краса, вона, кожен символ поєднується і дає більшу смакоту всередині. Це просто сила землі, а це і радість, і єднання, гармонія. Такі два ансузика. Тому користуйтесь. Смачного, будьте здорові і робіть своїм дітям і близьким радість.